Доброго дня, шановні колеги, гості. Ми раді бачити вас в нашій бібліотеці. З нагоди нам дуже приємно, що ми з такої нагоди зібралися сьогодні у нас. Це зустріч з нашим поетом, лауреатом Шевченківської премії Петром Мідянком. Він присутній. І з нагоди ювілею ми такі люди, дуже ми задоволені і приємно нам, що вони приходять до нас так часто, як ми би ще хотіли частіше такі зустрічі проводити. І ми, я думаю, що розпочинаємо нашу сьогоднішню зустріч. Надаю слово дівчатам, потім.
Сьогодні ми зібралися на зустріч з нашим поетом, земляком, лауреатом Шевченківської премії Петром Миколайовичем Мідянко, якому виповнюється 14 травня цього року 55 років. Член Національної спілки письменників України з 1993 року та лауреат Міжнародної української державної премії «Благовіст» за 1995 рік, лауреат премії імені Федора Потушняка.
Народився Петро Миколайович в селі Широкий Луг Тячівського району Закарпатської області. Здобувши середню освіту у Хустській школі-інтернаті, продовжив навчання на філологічному факультеті Ужгородського державного університету. Друкуватися почав з 1974 року. З 1982 року працює вчителем української мови та літератури в гірському селі Новоселиця, а згодом і в присілку Тисилово, лауреат всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 98» у номінації «Українська мова та література».
В середині 80-х років увірвався в літературу якось відразу і впевнено, заявивши своєю першою збіркою «Поріг», яка вийшла друком 1987 року у видавництві «Молодь», про себе як про поета нової хвилі. Увірвався, як струмінь чистого весняного вітру в затхле за довгу зиму помешкання. Наступні збірки 1994 року «Параметлики» та «Осередок», 1999 року «Зелений фирес», 2001 року «Трава Господня», 2003 року збірка «Дижма», «Ужгородські кав'ярні», 2003 року чеською мовою «Срібний приймаш» 2004 року, «Ярмінюк» 2008 року, «Луйтра в небо» 2010 року, «Вірші із поду» 2011 року. 9 лютого 2012 року за книгу «Луйтра в небо» Петро Миколайович був нагороджений Шевченківською премією.
Перше, я дякую вам всім, що ви прийшли, що ви знайшли свій час, що ви любите поезію, Що ви шануєте поезію саме українську, і та поезія, яка народжується в нашому краї, на нашій срібній землі, на нашій батьківщині. Сопунськый камінь зблисне за ремет, той дивний відблиск ляже на картині, пан Баршин у Тересовській долині і прозолоть єпископських омет. Пахучий марамороський ранет, у ньому повно м'якоти та соку. Ми маємо ще попадю високу і незаривний легкий орлиний лет. Звернуть у галереї ролик, кліп про перевал, обчину і прислід, про всі Ількові втрачені етюди. На них зоряють Божі долинки і пропливають хмари, як віки. Такого раю більше у нас не буде. Вкотре йдеш ти старовинним лугом, бита хата Юрчишиних хрест, цвігав у купанях ісу туга і не мав што замочити перст.
Зараз до слова запрошуємо поетесу і добру сусідку і колегу по перу Юлію Юрівну Драгун, село Новоселиця.
Шановний Петро Миколайович, від щирого серця я хочу вас поздоровити з таким гарним, прекрасним ювілеєм. Це ви для нас, це наша гордість. Ми вами гордимося усі, бо всі колеги по перу, хто пишуть, і всі люди, це ми як одна рідня. Петро Миколайович, як розквітають ці рози, так ваші книги, ваше життя хай розквітає з вашою дружиною, з сім'єю. Бажаю всього найкращого. Таких гарних книг багато-багато, як ці рози. Щастя вам, здоров'я!
А зараз до слова запрошуємо Ганну Іванівну Розман, поетесу з селища міського типу Буштино.
Так, дякую за слово. Ну що, Петро Миколайович, мені, по-перше, дуже приємно сидіти з вами тут. Я надіюся, що там буде другий лауреат Шевченківської премії, ну, а там далі буде видно. Ну, дійсно, бо поезія Петра Миколайовича, я її читала, книжечок я, на жаль, не маю, але я читала в інтернеті. Дуже глибока, дуже красива і іменно та, що не може не зацепити кожну людину. Букет із квітів. У мене всі книги з квітами. Так воно й далі буде. Ну, поки що в мене тут є дві, і це вам букет. <laughs> Запрошується до слова Анна Степанівна Рак із Тереблі. Потім вона вже закличе, кого там по порядку.
Карпатськый наш краю, смерековый раю, долею присуджений ти нам, батогом потоків злусканий до краю, зроджений з дідівських мозолів, приспаний колискою вітрів, який прекрасний краю ти мій.
Я думав, што туй ся вже начало штось якесь, якась гостина, думаю, розумієш, а я прийшов.
Та ми якраз устигнеме.
Шановні друзі, Петро Миколайович, для громадськості, для району, От, для Тячівщини та й для всього Закарпаття, я рахую, це велика подія наближається. Ну, у християнському світі прийнято в той день, але таких великих людей, знакових, таких самородків поздоровляють цілий рік, якщо є ювілейна дата. Шановні друзі, ви, мабуть, багато говорили про творчість Петра Миколайовича, да? От. Це непересічна людина, будемо казати, людина, яка Богом дана нам, творчість якої, ви знаєте, ті поети, котрі є вариські і так далі, вони вже трошки розбаловані і таке інше. А він там у природі виріс, от батьки його на рубежі 19-20 століття, так народилися, Петро Миколайович? І причому довгожителі. Батько десь 95 прожив, да? Мамка не знаю як, Петро Миколайович. 86. Так що вам при нинішніх уже харчах таких, знаєте, сучасних, вам судилося 150 потягнути. От, Петро Миколайович, прийміть щирі вітання. От ваша поезія надихає, вона заспокоює, вона дає нам наснагу в житті. Кожне ваше слово, кожний рядок — це спресована філософія. Це щось таке, а я вже не кажу про ті назви. Ті назви, це дійсно треба замислитися, треба добре-добре, глибоко подумати, аби сприйняти і відтворити то, що читаєш книжку, це всередині розкрив, це спереду, це ззаду, все одно, тому що воно цікаво. Воно пройшло через душу, через кожну кровинку, через кожну жилу, через кожні почуття Петра Миколайовича. Петро Миколайович, я на ходу сидів, бо не можу, не можу, бо народ іде, народ іде, а не маю час писати. Як вийду на пенсію, начну писати щось і я. Нині тихо, супокійно, але завтра вранці поштарі принесуть вацкы телеграм Мідянці. Верховинці, односельці і мужі столиці знають дату, записану в Петровій метриці. Дві п'ятіркы то не фіґлі, бо то є красна дата. У підсумку купа книжок і новенька хата. Петро Миколайович построїв файну хату. Ну, я ще не быв, Петро Миколайович. Закувала зозулина на зеленім плаї, читабельный наш лауреат в Закарпатськім краї. Ей, вийду на Апецьку, з неї на Куртяску, його вірші люблять і діти, як солодку казку.
Від порогу аж до Луйтры непроста дорога, Петро поет від народу і Всевишнього Бога. Самородкы, як Мідянка, вкраїнська еліта, зичим йому щастя, долі на многая літа. Щастя, здоров'я. Ну і наша грамота тут, і наша грамота районної рады. Май дуже сьме ся не розщедрили, Василинка і якусь пташку сюды принесла. Я вітаю, друже, ще раз і ще раз.
Дякую. Щастя, здоров'я.
Це додаток до грамоти. Прийміть від освіти, аби сте розумно писали, та все файно.
Дякую.
Я вас також щиро вітаю. Кожен наш ювілей, хоч ви кажете, через 5 років то не так ювілейно, але кожні 5 років ми підводимо в житті якийсь підсумок. Підсумок прожитого, зробленого, написаного і сказаного. І я вам хочу побажати, щоб на вашій душі завжди був спокій за прожите, за сказане, за написане, за створене.
Я хочу привітати вас найперше із святом, таким ювілеєм невеличким, бо це і справді такий невеликий ювілей, ще багато-багато років треба прожити і писати. І хочу побажати вам щастя, здоров'я, наснаги продовжувати писати у такому стилі, як вам пишеться. І хочу дійсно зауважити, що ви є дуже велика особистість нашого краю і взагалі нашого району.
Зараз до слова запрошуємо молоду поетесу Микуляк Тетяну Іванівну, село Калин.
Дуже горда, що я знайома з такою людиною, як Петро Мідянко, тому що віршами вашими я зачитувалася ще в школі. І з чим я можу порівняти вірші ваші? Це як мелодія. Мелодія Карпат, мелодія гір, де ви виростаєте і з чого ви черпаєте ту криницю, невидиму для нас, але добре знайому вам.
До слова запрошуємо Михайла Івановича Одарова.
Хочеться просто <clears throat> його поздоровити з тим, що він, по-перше, став лауреатом Шевченківської премії. Ну і по-друге, що йому дві п'ятки, да? Прекрасно. Так що, Петро Миколайович, я бажаю вам <clears throat> щастя, здоров'я, наснаги, Божої благодаті. Знімайте нас, як я його поздоровлю.
Запрошую до слова виконуючу обов'язки начальника відділу культури Тячівської районної державної адміністрації Ольгу Василівну Магуру.
Шановний Петро Миколайович, вітаємо вас з таким прекрасним ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги у вашій творчості. Бажаємо вам Щастя, родинного затишку, а також від відділу культури Тячівської районної адміністрації нагороджуємо вас подякою за вагомий особистий внесок у розвиток літературної культури краю та з нагоди 55-річчя від дня народження. Вітаємо.
А може би поцілювати?
Чекайте, бо ще не все.
А, ще не всьо.
Ще додаток.
Так, і це невеличкий подаруночок для вас. Вітаємо ще раз.
Як ваші односельчани, хочемо привітати вас з цим вашим святом, побажати вам всього найкращого, сімейного затишку, благополуччя, творчої наснаги і всього-всього.
Вітаємо. Для мене дуже дороге.
Ну і наостанок, Петро Миколайовичу, будь ласка, що б ви хотіли ще побажати гостям і колегам по перу? Пару слів.
Я ще раз вам сердечно дякую за ці всі привітання. Я і не заслужив ці привітання. От, а я би хотів всім побажати міцного здоров'я і миру. Миру, спокою, благодаті на нашій землі. Бо буде мир, буде щастя і нам, і дітям, і внукам нашим, і всім.
А ми також, в свою чергу, зичимо нових злетів, здійснення найзаповітніших мрій і чекаємо нових яскравих поезій.